Противник пішов на наші позиції з метою захоплення панівної висоти. Було прийнято рішення після відбиття їхньої невдалої атаки наших позицій, було на їхніх плечах зайти на їхні позиції. Що нам дало вихід на їхні позиції? З тих позицій, які зараз ми утримуємо, вони постійно вели обстріл наших позицій в лівий і правий фланг. У нас було періодичні там втрати і 200-ми, і 300-ми. Так, втрати серед особового складу, на жаль, багато, вони є, вони офіційні дані, вони я підтверджую.
Станом на зараз це?
Офіційні дані я підтверджую, зараз, які зараз є офіційні дані. От на тій стороні рази противника, разів 4 в них більше тих втрат, тому що вони штурмували ті. І утримання тих позицій, які зараз є, вони зараз є необхідним для того, щоб ми вже не втратили свої позиції, які ми зайняли ціною такою дорогою. З того лісу він є панівною висотою, з того лісу велися вогні по нашим позиціям, які для нас є невигідними. І ми постійно там несли втрати. Подивіться статистику, там постійно були 300, 200. То було періодично через там день-два. Ми зараз маємо втрати, але ми маємо втрати, вже взяли ті позиції, з яких вони нас постійно турбували. Противник зараз не може змиритися з утриманням їхніх позицій. Він постійно, сьогодні було два штурма тих позицій, які ми утримуємо. Він постійно намагається їх відбити у нас, тому що та висота для нього є дуже стратегічно важливою.